54 мільйони переглядів за добу, повний sold out на Amazon і з no-name автора у бестселера всіх категорій. Це не вигадка, це TikTok, дітка. Значить, історія дуже проста. Письменник Джонатан Стенлі сидів у книжковому магазині собі на презентації своєї книги. Людей, як завжди, нуль, ну коротше, як у твоєї першої реклами, яку ти запускаєш, перший тиждень її точніше. Значить, і його помітила випадково мадам, називається її Тейлор Мей, знімав відео, де він сумно сидить там за книжками і так далі, і додала текст, типу, моє там серце розбивається щоразу, коли я бачу, як хтось проходить повз. Ну і що ж ви розумієте, TikTok зробив свою магію. Відео набрав 54 мільйони перегляди. Ком'юніті пішло купувати цю книгу, вона миттєво злетіла там в топи всіх продажів Amazon, Barnes Noble і так далі. Коротше, всі платформи. Люди масово залишали відгуки, але відгуки не з жалю там, а з того, що книга його працює, цього автора. Так у чому суть для маркетологів бізнесу? Це не просто вірусне відео, це не про емоцію і контекст, це про якраз правильне повідомлення у правильний момент з правильним наративом, і ти не просто продаєш, ти створюєш хвилю попиту. І ще, ні SEO, ні бюджети, ні лендінги не зробили би цю книгу відомою. Її зробила історія. Жива, щира, без реклами, зате у відгуком серці. Мораль цієї історії такова. Твій продукт може бути класним, але без правильної подачі він просто сидить і сидить собі на полиці. А ще недооцінюй силу однієї людини, яка просто повірила в тебе.